Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас у медіа-центрі Україна Ukrinform. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 265-й день нашого героїчного супротиву. Коротко про розклад на сьогодні. О 14-й годині у нас відбудеться включення з Олександром Старуком, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Будемо говорити про ситуацію саме у Запорізькій області. О 14:30 до нас приєднається у студію Андрій Омельченко, керівник Центру психологічної підтримки «Атлант», і ми поговоримо про психологічну допомогу постраждалим від військових дій. А прямо зараз у нас на включенні Сергій Хлань. Пане Сергію, вітаємо вас, депутат Херсонської обласної ради. Добрий день.
Добрий день, ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Ці слова звучать як ніколи прекрасно. Тож ми вітаємо вас і розпочнемо, мабуть, з того, саме з деокупованих місць на території Херсонщини. Ми знаємо, що можемо вже говорити не тільки про правий берег та Херсон, а можемо вже говорити і про лівобережжя. Тож, пане Сергію, про що можемо говорити? Яка ситуація у Каховці, Новій Каховці, Олешки і таке інше?
Ну, поки можемо казати тільки про правобережну частину Херсонщини, про місто Херсон, про Олешки, Каховку, Нову Каховку поки рано казати. Там немає ще офіційної інформації. Я вчора повідомляв, що з'явився український прапор біля кінотеатру «Юність» якраз в Новій Каховці, в Дехто там по-різному сприйняв цю інформацію, так само і в Каховці з'явилися українські прапори. Але поки інформації щодо визволення і контролю цих населених пунктів нашими збройними силами ще немає. Хоча відомо, що бої на лівому березі тривають і я думаю, все ж таки ми дочекаємось інформації наших збройних сил офіційно. Поки ми можемо казати тільки про деокуповану правобережну частину Херсонщини, про Берислав, про населені пункти, які знаходяться і ближче до Херсону, і сам місто Херсон. І на зараз якраз деокупована частина Херсонщини потерпає від гуманітарної кризи, в яку штучно занурив окупант правобережну частину Херсонщини і, відповідно, сам місто Херсон. І на зараз ми знаємо про ураженість ще одних електророзподільчих станцій якраз на правобережній частині Херсонщини, які знов-таки вносять складнощі в забезпечення енергопостачання і самого міста, і правобережної частини Херсонщини, і навіть частини Миколаївської області. Тому на зараз дійсно робот дуже багато, дуже багато робот по відновленню інфраструктури, по забезпеченню електропостачання, відповідно тепла, відповідно водопостачання. На зараз є складнощі знов-таки зі зв'язком, але зв'язок потрошки починає відновлюватись і на зараз повідомляються, де можливо підключитись до старлінків, тобто мобільні такі пункти, де можуть люди підзарядити свої електронні пристрої, підзарядити телефони, зв'язатися з рідними, з родичами. На зараз такі міста з'являються в Херсоні, про них повідомляє і голова військової адміністрації, і обласна військова адміністрація. Тобто на зараз цих пунктів стає більше. Також стоїть питання забезпечення якраз гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів, які є, якими мають забезпечити всіх мешканців деокупованої частини Херсонської області. Тому робота триває, роботи попереду ще багато. Ну і найголовніше – безпекові питання, це розмінування і Херсона, і відповідно прилеглих і територій до Херсона, і підступів до Херсона, а також знешкодження можливих рашистів, які поперевдягалися в цивільне. І такий випадок вже вчора був. Служба безпеки України затримала одного з військовослужбовців Російської Федерації, який був перевдягнений в цивільне, але на допиті зізнався абсолютно, в якій частині він служив і як залишився на правому берегі Дніпра. Тому роботи такої ще буде багато попереду, будемо спостерігати і чекати офіційні повідомлення.
Пане Сергію, ми правильно розуміємо, що поки що на сьогодні у Херсоні немає світла, тепла, води?
Так, абсолютно так. В Херсоні немає світла, тепла, води. Дійсно, ситуація складна. Ведуться роботи по відновленню електропостачання. ДТЕК повідомив про те, що в найближчий тиждень все ж таки щось вдасться вже відновити, але ці роботи можуть тривати протягом місяця, тому що ушкодження нанесені дуже потужні.
Щодо відновлення роботи державних органів у Херсоні та на території деокупованої Херсонщини, як просуваються з цим роботи і також щодо повернення туди соціально таких значимих організацій, таких як пошта, таких як банки, чи відбувається це відновлення і як воно триває?
Так, відновлення відбувається. На зараз вже повідомлено про те, що Укрпочта буде забезпечувати виплати пенсіонерам і вже починає цю роботу. На зараз Нова почта повідомила про те, що буде відкривати відділення якраз в місті Херсоні. Також Херсонська обласна військова адміністрація на зараз вже перебуває в місті Херсоні, як і Херсонська міська військова адміністрація, наскільки я бачив. Тому органи влади починають працювати, починають робити, якраз забезпечувати життєдіяльність міста, але треба з розумінням поставити, що дійсно роботи попереду ще дуже багато.
Ми вже бачили на фото у соціальних мережах та у відкритих джерелах фотографії з катівень, де окупанти катували наших людей, наше мирне населення. Тож що вже відомо на цей час про злочини, які вчиняли там росіяни?
На зараз Національна поліція веде, фіксує і відкриває кримінальні справи. Є вже багато відкритих кримінальних справ щодо злочинів рашистів саме в окупованому Херсоні, в окупованій Херсонщині. Я думаю, ми згодом побачимо всі ці кримінальні справи. Вже було вчора повідомлення про те, що в одному з населених пунктів окупанти вбили подружжя фермерів у себе на подвір'ї, і їх знайшли мертвими з насильницькою смертю. Також є багато інших випадків по правобережній частині Херсонщини про злочини рашистів. Ці всі злочини фіксуються, кримінальні справи відкриваються, і згодом будемо бачити і кількість, і обґрунтованість цих кримінальних справ.
Пане Сергію, яка ситуація наразі у Херсоні та на Херсонщині з обстрілами? Чи тривають вони, чи зараз ми бачимо, що трохи тиша настала там?
Сьогодні ми бачили інформацію, її повідомляв Генеральний штаб про те, що окупанти з Геройського, з Кінбурнської коси обстріляли Миколаївську область. По Херсонській області ми бачили тільки те, що окупанти підірвали черговий вузол електропостачання, а поки що таких, скажімо, тотальних обстрілів деокупованих населених пунктів станом на сьогодні не відбулося.
Щодо водопостачання, це важливе питання, яке таке з двох частин. Щодо першої частини, що стосується Миколаєва, ми розуміємо, що саме ця ділянка, звідки було запитано і розподіл водопостачання здійснювався, вже звільнено. Як там ситуація на зараз? І друге питання щодо водопостачання на Крим. Чи вже ми володіємо цією ситуацією, чи ще ні?
З водопостачання на Крим ми поки не можемо контролювати місто Таврійськ, поки офіційних повідомлень про встановлення контролю над містом Таврійськ немає. В Таврійській саме знаходиться головна споруда Північно-Кримського каналу, де знаходиться шандора, яка може перекривати воду, яка тече самоплавом саме по Північно-Кримському каналу. Друга споруда, яку підірвали окупанти, вона знаходиться в Чаплинському районі, фактично на адмінмежі з Кримом, але там окупанти зруйнували повністю шандору, підірвавши її. Тому на головній насосній споруді і саме в цей період ми перекривали воду після того, коли окупанти анексували Крим, ми перекривали воду, і в осінній період якраз вода в Північно-Кримському каналі була відсутня. Тобто, коли ми зможемо взяти під контроль місто Таврійськ, який знаходиться між Новою Каховкою і Каховкою, тоді можна казати про закриття Шандори і перекриття води на Крим.
І щодо Миколаєва і води там.
Щодо Миколаєва, то вже була інформація про те, що Миколаївський водогін можна буде відновити. На це піде не так багато часу, тому що ми зараз контролюємо повністю правобережну частину Херсонщини і, відповідно, маємо доступ до ураженого трубопроводу і до насосної станції, яка подає воду в цей водогін. Тому відновлювальні роботи, як тільки закінчаться, вода в Миколаєві буде.
Дякуємо вам. Шановні колеги, ваші питання, прошу мікрофон.
Дякую. Ірина Мамчур, Ukrinform. У мене кілька питань, як завжди. Перше питання. Скажіть, будь ласка, у ЗМІ вчора була інформація, вчора, позавчора навіть, мені здається, була інформація про те, що коли росіяни відступали з Херсона, вони відкрили СІЗО і випустили, ну, в'язні із СІЗО вийшли на волю, і невідомо, де вони зараз перебувають. Були там чутки, що вони можуть бути в Миколаївській області, в Миколаївщині. Ми запитали офіційно, поки що з поліції не маємо відповіді Херсонської, але, можливо, є якісь відомості від пенітенціаріїв обласних, херсонських чи миколаївських, щось відомо про це? Дякую.
Я бачив цю інформацію, але мені невідомо, що там точно відбувалося. Я навіть бачив, що частина ув'язнених здавалася вже, відповідно, прийшли і здавалися ті, яких відпустили окупанти. Але офіційної інформації поки немає з цього приводу.
Зрозуміло, дякую. І ще інформація, яка стосується лівого берега, але якби ворогів їхнього пересування там. Чи відомо щось про те, що відбувається в Генічеську, Скадовську, куди там мігрують їхні штаби і взагалі, що вони там роблять? І друге питання щодо цього берегу стосується наших людей, яких росіяни, вороги примусово евакуювали. Чи є у них можливість зараз, ну, чи дають змогу окупанти це зробити, і чи дає змогу це зробити ситуація на лінії фронту, повертатися назад, ну, додому в Херсон і на цей берег, який під контролем України? Чи цього робити неможливо з якихось причин і не потрібно, можливо?
По-перше, поки це неможливо, і станом на вчора військова адміністрація заборонила рух по річці Дніпро, тобто навіть казати ми не можемо на сьогоднішній день про те, що хтось пересувається річкою Дніпро, в тому числі і цивільні, тому повернутися поки що, на превеликий жаль, з лівого берегу цивільним людям на правий неможливо. Те, що відбувається на зараз в Генічеську і Скадовську, де окупанти облаштували свої тимчасові штаби, і відповідно в місті Генічеськ вони взагалі там чуть ли не столицею назвали Херсонської області. То на зараз там дійсно вони перебувають і Сальдо там в черговий раз щось сьогодні, вийшовши з медикаментозної коми, мабуть, черговий раз щось там написав, що начебто вони там працюють. Тому окупанти поки знаходяться фактично на адмінмежі з Кримом здебільше, і здебільше вони знаходяться якраз в Генічеську.
Дякую. І останнє, можливо, теж відомо вам, загально відомо, що Укрзалізниця відновлює полотно для того, щоб якомога швидше запустити потяг до Херсона. Чи є якісь, ну, терміни осяжні, чи відомі вони, коли це може статися?
Я бачив цю інформацію. Дійсно, першочергово Укрзалізниця повідомила про те, що запустять сполучення залізницею до міста Миколаїв, наступним етапом до міста Херсона. Про терміни поки що не йдеться в офіційних повідомленнях, тобто будемо чекати від Укрзалізниці, які терміни буде визначати вона.
Дякую. До Миколаєва вже приїхали, тому ми сподіваємося. Дякую.
Дякуємо вам, пане Сергію. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Наш наступний брифінг відбудеться о 14-й годині, і ми будемо говорити про ситуацію на Запоріжжі. Тож залишайтеся з нами. Слава Україні!